TrollStation. Привіт, я гетьманець Юрій.
Куди пішов, сосунок?
Нахуй пішла стара карга, зайобуєш.
Зроби мені телевізор, падло.
Сама зроби, відьма недойобана. Здрасте, я прийшов влаштуватися на роботу охоронцем. Хлопче, в нас тут добре платять і кормлять, тому тобі доведеться ще тягати мішки, підміняти прибиральницю, мити туалет, каструвати собаки, іноді котів, іноді треба тобі буде задовольнити мою онучку, її бабцю і жучку. Ну і в рідких випадках мене. Впораєшся. Ага, я пішов. Повторюю, зарплата дуже велика і бажаючих на це місце дуже багато. Ага, добре, я вам позвоню. Люблю свою країну, але іноді мені здається, що я попав в повну дупу, вступив в лайна купу, не знайду гідну роботу, бізнес не йде, листя з дощем все падає, але буревій в мені вщухає. Хто сумує, хто бухає, хтось минуле згадує. Я повертаюся додому, як завжди самотній, безробітній, нікому в цілому світі не потрібний.